Звернення гуцулки до Бога переглянули два з половиною мільйони людей. Оксана Стринадюк із Верховинщини зворушила користувачів соцмереж чуттєвим виконанням віршів. Її відеоролики набирають тисячі, а інколи і мільйони переглядів. А глядачі активно коментують, не приховуючи свого захоплення. Ми зустрілися з акторкою Оксаною Стринадюк та розпитали, у чому таємниця її декламування поезії.
Якщо Бог мене чує, я хочу звернутися напряму.
Це саме той вірш Лали Тарапакіної у виконанні Оксани Стринадюк, який завірусився у мережі. Лише у соцмережі Тік Ток відео назбирало два з половиною мільйони переглядів.
Поки наші розстріляні діти лягають спати на небесах, я хочу, щоб ти кожного відспівав, про кожного написав, вимагаю, Боже.
двадцятишестирічна Оксана Стринадюк – акторка та режисерка за фахом, родом з Верховинщини. Користувачі соцмереж знають її за псевдо Гуцулка Ксеня.
Я думаю, що в мене з народження псевдонім Гуцулка Ксеня, тому я не знаю, я все кажу е, овіяна вітрами Карпати.
Саме у своєму високогірному селі, яке розташоване на висоті вісімсот метрів над рівнем моря, дівчина і знімає ролики для соцмереж. Карпатські простори, каже, додають особливої атмосфери, коли вона декламує вірші.
Навіть ще далі йду, йду ближче до полонини, до Кринти. Мені подобається, де а, мало обставин, які мені заважають.
Трохи більше, як за місяць, на тік-ток сторінку Оксани Стринадюк підписалося понад шістдесят тисяч користувачів. Вона назбирала десятки тисяч коментарів, сотні тисяч вподобайок та мільйони переглядів. Каже, кожен вірш обирає серцем.
Мені має хоча б в третьому рядку відгукнутися, так, щось там йокнути і сказати, це про нас. Я не думаю про себе особисто, я думаю зразу про те, що в нас відбувається в країні, в серці людей, яка наша ментальність.
Яким чином ви комунікуєте з авторами?
Вони самі зараз мені пишуть і дякують, що я обираю їхні а, вірші.
Для того, щоб акторка опублікувала відео в мережі, потрібен не один день. Зізнається, перечитує інколи десятки разів. Так було і з віршем про дівчину Настю. Ось невеликі відрізки цього твору, його прослухали мільйон людей.
Живе у Львові, їй майже шістнадцять, її звати Настя. Настя тепер точно знає, де знаходиться місто Щастя. Вона тепер знає взагалі всі ці міста південні і східні. Але саме у Щасті її тато ще в лютому підірвався на міні. Коли я знайшла цей вірш «Живе у Львові, їй майже шістнадцять», я дуже довго не могла наважитися записувати, бо він про нашу реальність, про наших дітей. І я сідаю, пишу, і разів п'ять на день я могла зважуватися, що я йду його записувати. І не йшла. Потім була в Києві, там була на студії, я записала його, привожу додому.
Не пішло. Монтую його так, так. Не мої. Це не про Настю, ні-ні-ні, це не то. У мене не має бути мотивів, я маю по відчуттях іти то, що я роблю. І просто йду і пишу коло лісу. Але для мене дуже важливо це налаштування. Я можу там дуже довго слухати, як якась пташечка собі співає.
У Насті всередині, здається, немає нічого, окрім чорного холоду. І очі її такі недитячі, мов пара блакитних скальперів. Настя більше не хоче бути юристом. Їй тепер до вподоби професія снайпера.
Продовжує акторка, що найкращий комплімент, коли люди пишуть, що завдяки їй закохуються у поезію та українську мову. Такі коментарі вона читає дуже часто.
Я можу там відкрити з п'яти тисяч коментарів, там буде двісті, як мінімум, що вони про мову написали. Ось я сьогодні вивчила ще один вірш через те, що ти мене надихнула. Або я сьогодні написала вірш, бо ти мене надихнула. Сьогодні спеціально відкрила тебе, щоб вивчити оцей вірш. Або навіть є такі, що англомовних людей через мої вірші вчать українською, англійською. Пояснював, що йому так тяжко, але йому так все подобається, ну що йому так сприймається цікаво це.
Серед слухачів Оксани Стринадюк і військові.
Найбільше мене розчулює, коли вони пишуть, що якщо повертаємося з нуля, ми слухаємо вас.
До слова, акторка вирішила своєю творчістю допомагати військовим, а тому на сторінці в соцмережі в прямому ефірі за донати для Збройних сил України декламуватиме вірші.
Такий марафон я собі для себе влаштувати хочу. Виходити кожного вечора в ефір і читати. Якщо це буде відгукуватися і люди будуть надсилати, це буде дуже приємно.
Дівчина каже, особливої таємниці у її декламуванні поезії немає. Вона просто справжня. Ось і весь секрет.
Щоб ми працювали не тільки там над якимись поверхневими речами, а більше над глибинними, щоб люди не боялися е, розпаковувати свої емоції.
А ще радить акторка, читаючи поезію, не шукайте рим, читайте між рядків.
Знаєте, чому складно слухати поезію? Бо коли людина бере її в руки, вона починає шукати оці закінчення. Ось Оксана, Нанна, сонечко, віконечко. І людина це чує, і все. Пум-пум-пум-пум. І це виходить як якийсь <laughs> реп. Її можна читати, не рими знаходити в кінці, а так ніби ти просто розповідаєш якусь розповідь.
Після такої популярності в мережі у Оксани Стринадюк з'явилося багато пропозицій, здебільшого рекламних співпраць. Однак акторка не погоджується.
Ну, я б не хотіла щось дуже дивне рекламувати. <laughs> Ну, це я не для цього, ну, я не для цього, напевно, це створювала. Якщо б це була пропозиція поїхати там для хлопців виступити, будь ласка, ось я тут. Зробити творчий вечір і якийсь там, наприклад, гітарист навіть, мені не треба кавербенду. Оце гарно. А коли є пропозиції реклами якоїсь, ну, поки вона мене лякає, вона ще поки не про мене.
Чекає пропозиції зіграти в історичному кіно.
Я хочу одну із ролей. Така своєрідна мрія, але е, мені здається, що з кожним наступним кроком у своєму житті я йду до неї.
А ще розпочала роботу над власним проєктом.
Навіть уже назву собі для себе придумала. Закохайся в українську мову через поезію, щоб ми поширювали поезію по Інстаграмі, Тіктоці, Фейсбуці, щоб люди записували, якось залучати подарунки, звісно. Ну, для цього нам потрібно шукати кого? Спонсори, спонсори веде. Щоб в нас було культурного, гарного контенту чим більше.
Вимагаю, Боже, щоб ти сидів біля виходу сам особисто, ти. І нікого з наших більше не пропустив.
Марина Максимів, Андрій Гаращук. Події ен те ка.